Бігом, посадку. Бігом, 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 бігом. Бігом.
Лучше в укриття став.
Перший, ну що ти?
Плюс готові наведення.
Вогонь.
Постріл! Перший вихід.
Плюс. Через хвилину ще один кинеш.
Наведення. Постріл!
Пулі, а потім коректива і вже.
Плюс маскуйте, маскуйте і в укриття.
Плюс, плюс прийняв.
Ну, стріляємо доволі таки активно. Дуже, я б сказав, активно. Не передихають хлопці, тільки коли міняються в позиції, відпочивають. А загалом працюють, працюють і працюють на користь нашої батьківщини.
Постріл! Постріл!
Буває, що одна гармата там декілька пострілів зробить, а буває так, що більше 100 пострілів на добу.
Спите вообще?
Ну, я часто трохи дрімаю. Ну, то все составляється на дежурки, мусить дежурити, якщо буде <clears throat> команда бою, щоб яких збудити і скоренько до пушки. Та я отак працюю круглосуточно.
Молоді хлопці йдуть добровільно служити, у яких ще немає ні дітей, ні не оставили, так сказати, після себе нічого. Вони йдуть служити. А деякі ухилянти. Ну, я бачу так, що потрібно відпустити, напевно, молодих хлопців, щоб вони продовжили свій рід, а вже батьки, які мають багато дітей і які мусять виконувати цей обов'язок на захист своїх же дітей, щоб вони допомагали нам в цей нелегкий час.
Не знаю, правильно, неправильно, але тут на позиції мене хлопчина 20 років. Артилерія, боги війни. Краще з кращих.